Добрий вечір.
А що ти тут принесла?
Е, д- Жорж привіз торт тобі.
Да, это у нас сказка.
Для любимої мами найкращий торт.
Ну, добре. Буся, ти теж будеш торт? Казка. Це теж з молдавського магазину?
Да, ну, написано на русском, наверное. А, тут тоже молдавский, да.
Ну, він не тільки приніс. Ми щось дуже добре пробували. Перший раз в житті я таке пробувала свиняче вушко.
Ну да.
Вероніка, тобі сподобалося? Ну, нормально.
Нормально. Якщо багато не їсть.
Ми їли суп пюре. От оце свиняче вушко. Я таке ніколи не їла. О, все.
Упаковка тоже такая специфическая.
Вау.
О, це шоколадний.
Так. А це що за цукерки? Це корейська морква, я зрозуміла, це таке.
Это конфеты, птичье молоко и брандуша.
Брандуша. Це молдавське?
Да, румынский язык.
Нормально.
Брандуша — это имя цвета.
А це пташине молоко.
Так.
Бачиш, мама, як ми тебе любимо.
<laughs> Мені не можна солодкого, вони самі то їдять.
<laughs> У тебя уже был киевский торт. Потом что там было? Киевский торт.
Потім знов було під київський, то не був медовий.
Как называются эти?
То був е, торт Київ. Е, ну, це не був київський торт, це просто назва Київ.
М, А тепер е, казка.
Казка.
Дякую, спасибо.
А ти, Вероніка, на ніч будеш їсти торт? Не смію питати.
Ми тепер.
Вот и
Ану, відкрий оці конфетки. Я хочу попробувати. Як це називається?
это брандуша называется, это имя цветы,
Брандуша. А, цвіт, е, квіточки.
которые, да, которые растут.
Брандуша. І оце ще відкрий, це пташкине молоко.
Это называется птичье молоко. В Советском Союзе, по-моему, они были тоже так.
Є, в нас теж є. О, передали Рошен.
Извините.
Все добре. <laughs> Дякую.
Навіть тобі відкрив конфетку.
Ой, які добрі, ням-ням, м'ягеньке. Ну все, смачного.
Смачно.
Смачного, золотка.
Дякую.
Всім смачного. Буся теж вон буде. Буся теж чекає. Так? Ти чекаєш, Буся, тортик? Каже, гості є, так? Буся теж чекає тортик.
Давай пробуй тут.
А ты не хочешь?
Я попробую немножко.
Я, я резал как ты для меня.
Давай. Как для себя, давай. Так, да.
Вау, казка. Як називаються ці конфети?
Брандуша. Брандуша — это весной цветок, который растет в, в лесу.
Це е,
Я не знаю, как на русском.
сніжник, може.
Не, не подсказать. Что-то так, но сейчас покажу.
Брандуша.